Доброго дня, шановні учасники, учасниці українського кола програми психологічного відновлення від Центру психології The Soul. Ми раді вас вітати на вже восьмому модулі про єдність, де ми намагатимемося відповісти на питання, як подолати розкол на рівні українського суспільства та, може, що й найголовніше, на рівні своєї власної душі. І символічно ми будемо працювати всі разом з колегами-психологами, які роблять для вас всі модулі нашої психологічної програми відновлення. Це Марія Вінницька, Ірина Роєнко, Марина Яхно і я, Олександра Шиманова.
Так.
І ми почнемо з єдності е, і такого питання, чи була і є Україна єдина? І трішечки-трішечки затронемо історичний контекст. Одразу така ремарка, що ми не є спеціалістами в історичній соціокультурній площині, тому ми керуємося тими знаннями, да, які е, відомі, ну, середньостатистичній людині. І те, що ми знаємо з історії України, що донедавна, принаймні, ще у позаминулому сторіччі, да, Україна була поділена між двома імперіями, між двома державами – російською та австрійською. І це такий суто факт, який нам потрібно знати про е, відсутність цієї єдності так, на рівні держави. Ще раніше, да, у шістнадцятому сторіччі, це поділення е, України було між ще більшою кількістю держав, між чотирма, да, Річчю Посполитою, Польщею, Угорщиною, Московією та Кримське ханство, яке підпорядковувалося Османській імперії тодішній, тобто сучасна Туреччина. Якщо заглядати ще раніше, то дріблення було ще між більшими державами, включно князівством Литовським, да, трішки раніше, і Молдавським королівством. Тобто, ще один слайдик, де видно ще більш таке дріблення земель нашої країни. Але якщо іще заглянути в глибину, да, дев'яте-тринадцяте сторіччя, то ми маємо факт цієї, да, єдності на базі такого утворення, як Київська Русь. І за ці часи того об'єднання, да, величні такі дії творилися, да, це і хрещення Русі Володимиром, і при Ярославі Мудрому була збудована наша така найголовніша святиня, да, Софія Київська. Уявіть собі, це тисячі років, да, тисяча тридцять сьомий рік, тому вона була створена. Потім знову почалася феодальна роздрібленість, да, якою скористалися близлежащі, да, сусіди, і монгольська навала трапилася, і знову ж таки наші землі потрапили в залежність від Золотої Орди. І це також сталося, да, коли країна була ослаблена такою внутріосібною, такою ворожнечею. Ще в нашій історії є е, ці моменти об'єднання, да, відчуття себе незалежною на початку минулого століття. Да, у тисяча дев'ятсот сімнадцятих роках була створена українська держава, да, під керівництвом Грушевського, і вона проіснувала не дуже довго, декілька років, і потім е, опинилася під владою радянської влади. І е, існує таке вже допущення, е, що повномасштабна війна, е, вторгнення дві тисячі двадцять другого року була такою своєрідною символічною річницею, да, таким намаганням відтворити те велике радянське утворення до сторіччя його існування. Тобто така символіка знаків і цифр. Ну і наразі всі ми знаємо Україну, як ми знали її донедавна, величну, могутню, об'єднану, де так, це пристає перед нашою уявою, це наш Київ, да, столиця нашої держави, і це цілісна країна, за цілісність якої, да, йде боротьба і фізична, і на рівні кожної особистості, навіть психологічно і емоціонально. І е, цей розкол внутрішній, він є як і слідство тієї фізичної загрози, і е, на сьогодні люди вимушені так, е, тікати і евакуюватися з країни, і найбільша така е, міграція людей е, після второї, е, Другої світової війни. За е, актуальними даними, так, п'ять мільйонів людей вважаються внутрішньо переміщеними і шість знаходяться поза межами країнами. Тобто цей розкол починає відтворюватися на рівні нашої країни навіть серед тих людей, які там виїхали і які змушені були залишитися.
Так, і з повномасштабного вторгнення наш центр теж розділився фізично, і ми з Мариною залишилися в Україні, а Олександра та Марія виїхали за кордон. І ви знаєте, в кінці минулого року, да, минулого березня, ми на своїх зустрічах вирішили, що ми будемо триматися разом. І один із напрямків, що нас об'єднувало, це те, що ми займалися кризовим центром, так, ми займалися консультуванням, ми організовували зустрічі з душею. Да, і зараз нас об'єднує спільні справи, спільні проекти. І саме, да, наш зараз великий проект – це «Українське коло», яке теж нас єднає.
І я думаю, що тут саме головне бажання і стимул нашої єдності, те, що, да, те, те, що ми разом. І на слайді ми об'єднуємо нас мостом як символом бажання бути в єдності.
Так, саме важливе – це намір бути разом. Але що робить війна? Нам важливо про це знати, особливості психології в часи війни. Війна ділить світ, нашу свідомість і нашу психологічну реальність на чорне і біле. Воно звучить так: або життя, або смерть, або свій, або чужий, або ворог, а, або людина, що на моїй стороні, захисник, ти на моєму боці чи ні. Тут немає полутонів, тут все працює за принципом «люблю чи ненавиджу». Нам це важливо знати про себе і знати про те, як працює наша реальність. Якщо ви помітили, то ми стали більш, можливо, різкі, більш категоричні, але ми так зараз влаштовані. Це те, що дає нам можливість вижити. Але дуже важливо, щоб ми точно відрізняли, хто наш ворог. То, тому що як це може працювати? Ми можемо будь-яку інаковість або будь-який жест, подію чи поведінку людини, яка не відповідає нашим очікуванням, визначати як якусь ворожу дію. І от поруч з нами був, наприклад, люблячий партнер, він десь вчасно не підтримав, не відреагував чи віддалився, і все, наша психіка вже каже, ага, все, йому не можна довіряти. Так працює схема недовіри. Тому, що нам важливо, це чітко пам'ятати, хто наш ворог, а хто свій. Тому що лінія інаковості, вона а, може розділяти зараз суспільство, і це хибне розділення, наприклад, на воєнних і цивільних. Ні, ми всі українці. Або ми можемо розділятися і конфліктувати на ті, хто виїхали чи залишилися. Ні, нам важливо пам'ятати, що ми разом і ми маємо підтримувати одне одного, щоб вижити, а, а ворог – це агресор, це Росія. От, і ще що важливо сказати, що ворог багато, планомірно і досить Якісно працює в інформаційному просторі України ще до повномасштабного вторгнення і ще до війни в чотирнадцятому році. Наприклад, мовне питання – це штучне питання, направлене на розділення українців. Тому нам важливо пам'ятати і задавати собі питання, коли є якісь сильні емоційні вкиди в інфо-, в інфопросторі, да, перевіряти цю інформацію. Чому працює це розділення? Да? Оцей розкол, розподіл, травма, вона йде всередину нас, порушує нашу душевну цілісність, порушує цілісність в нашому суспільстві і стає, порушує цілісність в сім'ях, стає, виражається в конфліктах між близькими людьми. Коли це відбувається? Коли неможливо висловити агресію напряму і симетрично, вчасно відпові-, відповісти ворогу, відповісти тому, хто загрожує нашому життю і здоров'ю. А, а оці емоції, вони нікуди не зникають і вони тоді йдуть всередину. Тому нам важливо пам'ятати, нам важливо знати і бачити, що зараз ми можемо мати а, цей а, розкол а, всередині себе і всередині нашого суспільства, і наша задача навпаки його зцілювати. А зцілювати ми можемо тільки а, своїм наміром.
І цей намір можна реалізовувати дуже по-різному. Його можна реалізовувати через конкретні дії. Якщо, наприклад, ви за межами України, ви можете далі щось робити для українців, хто в Україні. Ці наміри можна реалізовувати на рівні бажання, на рівні душі, на рівні серця. Ось такий символ мосту, він часто використовується як метафора, коли є два ніби, ніби різні полюси, і нам здається, що вони різні. Ви подивіться зараз на цю картинку. І бачите, тут є сонце. Чи можна сказати, що важливіше, схід чи захід? Чи можна сказати, яка частина Києва, наприклад, важливіша чи краща, та, та яка по лівий берег Дніпра, чи по правий? Чи можна сказати, яка частина України більш цінніша, північна чи південна? Це все частини чогось одного, так? Як, так само, як схід і захід, це просто частина циклу життя. Так само, як день і ніч – це цикл одного дня, двадцять чотири години. Так само і ми, хоча ми можемо перебувати зараз в різних куточках світу, ми все одно залишаємося українцями. І от ви коли дивитесь на цю картинку, уявіть, що, наприклад, ви зараз знаходитеся на лівому березі, а на правому живуть ваші якісь рідні та близькі люди.
І в ідеалі, щоб ви могли дивитися на той бік з любов'ю. Ви можете відчувати, що так, я зараз тут, а вони зараз там. Можливо, в мене зараз на моєму березі якісь інші питання, якісь інші труднощі, якісь інші проблеми, але я знаю, що там, з того боку, також мої рідні, і в них також якісь свої питання і свої труднощі. Ми обов'язково впродовж цього модуля зробимо таку практику, яка допоможе нам і вам подолати цей внутрішній розкол, тому що, перш за все, ми переживаємо його всередині, а потім це виливається назовні. Так що ми будемо робити ще різні техніки, які мають таку кодову назву міст, але, по суті, це символ з'єднання. Цей міст – це символ єдності, тому що обидва береги дуже важливі. І взагалі завдання і функція терапії – це коли ми знаходимо відколоті шматочки нашої душі і поєднуємо їх в новій якості. І саме за рахунок цього ми стаємо більш цілісними і багатшими. І цілісність душі можна собі уявити взагалі як коло. Так? І ми всі можемо відчувати єдність на якихось глибинних, таких дуже, ну, дуже глибинних і важливих нам речах. Наприклад, зараз, що нас об'єднує? Ми всі хочемо знищити тих, хто загрожує нашому життю, хто загрожує нашій безпеці, хто зруйнував і руйнує наші домівки. Ми всі хочемо знищити того ворога, який несе терор і смерть українцям. Ми всі страждаємо від того самого болю. Так, ми переживаємо ці втрати, ну, по-різному, тому що в різних людей, в різних регіонах різні рівні втрат, але нам все одно всім болить. Ми все одно переживаємо за один одного, і ми все одно е, всі відчуваємо цей жаль і біль за втраченим відчуттям безпеки, довіри, цей е, біль за втрачене взагалі благополучне життя чи якісь плани на майбутнє.
Ми єдині у своєму спільному горі, розпачі, відчаї та болю від втрат або загрози втрати близьких, рідних, домівок, тварин. І це спільна така крапка, як в символі нашого центру, яка поєднує безліч людей і безліч життів, що поєднані одним словом, да, Україна. В цій крапці ми єдині, а в цьому просторі інформаційному і фізичному ми відокремлені один до одного. Якщо ви відчуваєте біль, ми поєднані в цьому болі один з одним. І ми поєднані не тільки в болю, да, ми поєднані в своїй праведній люті та гніві, з якою посилаємо ворога та нищимо його. Да? Це також така точка єднання. І коли ми читаємо всі конфлікти, да, срачі, в коментарях або стикаємося з людьми з протилежною точкою зору на будь-що, коли ви зазирнете в свій біль і коли ви зазирнете в свою лють та ненависть, там ви будете поєднані з цією людиною, з якою ви маєте окремі взгляди.
Ми поєднані і болем, і горем, і якимись складними почуттями, а також ми поєднані якимись дуже класними і сильними речами, нашими глибинними цінностями. Тож, що нас об'єднує? Ми маємо всі спільне бажання перемоги. Ми хочемо мати свою незалежну країну і самим визначати свою долю. Ми маємо спільну мову.
Ми маємо таку величну культуру і мистецтво, історію та спільне минуле.
Ми маємо цінності, любов до свободи, любов до своєї землі та почуття гумору.
А ще ми маємо український креатив і творчість, емоційність і сердечність, гостинність і людяність, бажання допомогти і силу духу.
Тобто ми різні, так, ми зараз фізично можемо перебувати в різних куточках, але ми всі українці і ми всі бажаємо бачити нашу країну цілісною, багатою і квітучою. І де б ми не були, абсолютно кожен з нас, кожен з вас щось може зробити важливе. Тому що в єдності, так, так само як цілісна особистість стає сильною і могутньою, так само і єдина країна – це запорука перемоги і щасливого майбутнього. Тож ми дякуємо вам за увагу, друзі. Ми продовжуємо нашу роботу, наше українське коло. Буде, як завжди, багато цікавого в телеграм-каналі впродовж цього модулю. І до зустрічі!
Заохочуємо вас писати думки, коментарі та роздуми щодо цієї теми єдності, щодо тих сфер, де ви відчуваєте цей розкол і розбрат, да, як вам відгукувалися ті теми, які ми підіймали сьогодні, і де це ці точки спільності, єдності, які існують між вами, знайомими, незнайомими тим людьми.
До зустрічі.
Давайте будемо об'єднуватися навколо цієї теми, да, і продовжувати боротьбу, да, за власну цілісність, власну і цілісність нашої країни таким чином. Так, дякуємо колегам і до зустрічі на наступному модулі про майбутнє.
Дякую вам. До зустрічі.
До зустрічі!